Добрий ранок, це у нас вже початок другого дня нашої подорожі. Вчора стався неприємний інцидент, я загубила своє GoPro. І половина відео з того, що я знімала, можливо, загублені, але що є надія, що я його все-таки верну. Але не будемо зациклюватися на поганому. У нас вже йде сніданок. І після того ми вирушаємо. Я думаю, там спочатку має бути виступ, а потім має бути рафтинг. <clears throat> Я не впевнена, що я буду кататися на рафтингу, бо то, що зараз трохи холодно. Але Аріна сто відсотків буде йти пробувати. Думаю, що попрошу її прислати мені декілька відео, щоб ми могли хоч подивитися, як це виглядає. Каже, ділитися не хоче. Ну ладно, ще подивимося, може я поїду теж. У нас зараз нова місія – це перейти через річку.
We are experiencing uh, go karting.
О, ми зараз будемо на якомусь картингу, походу. Картингу. Нам зараз дадуть можливість покататися на картингу серед поля. Зараз я покажу, як це все має виглядати. Вот, як дорога йде звідси і аж вокруг гір. Хто купив права, то та ну признавайтесь.
То на декілька секунд телефон.
А я влаштувала тут accident.
Accident. <laughs> Таня трошки втаранилася. Е?
Зараз ми маємо їхати на такому поїзді в місце, де ми будемо їсти, так?
Думаю, да.
От ми і поїхали. Нас привезли обідати, але виглядає доволі цікаво. От ви можете бачити, скільки там людей вже сидить ззаді нас. Зараз нам будуть подавати їсти. Як поки що ще непонятно, але виглядає багатообіцяюче.
Нас привезли, дали отакі от бейджики, що ми почесні гості. І зараз ми маємо вийти ось туди ззаді на сцену, і нам дадуть якісь нагороди і ще якийсь подарунок. І... Ладно, подивимося, що там далі буде. Наші подарунки. А, до речі, прикольна штука. You like it? Нас тільки що вигуляли на сцену, дали отаку статуетку. Одну секунду. Отаку статуетку. Це скидочна карта, яка важить кілограм. У нас ще рафтинг на бамбуках, а тоді ж ми вертаємося до нас додому. Я не знаю, якщо чесно, чи мене чути, але надіюся, що чути. Все, їдемо далі. Ми приїхали кататися на таких от бамбукових човниках. Сказали, що сама подорож буде тривати десь годину. Наша пригода на лодочці вже закінчилась, вона тривала, напевно, хвилин двадцять, скільки ми їхали. Було крайне скучно, і як тільки ми доїхали до гарного місця, я вам покажу відео, то вони зразу розвернулися і поїхали назад. сорок хвилин, ми сорок хвилин тут катались, а дивитися реально не було на що. А ще річка дуже воняє.
Нарешті це скінчилось. Приїхала. Річка так воняє.
Така тут, кажу, річка-вонючка. На цьому наша двохдневна пригода вже закінчується. Бажаю вам гарного дня, підписуйтесь на канал, залишайте лайки та коментуйте. До зустрічі!